До працівників міського відділу внутрішніх справ звернулася 35-річна тернополянка. Жінка повідомила, що 32-річний співмешканець декілька місяців знущався над її 11-річною донькою.
Як встановлено в ході досудового розслідування, громадянин Грузії, який протягом останнього періоду часу постійно проживає на території області, впродовж останніх декількох місяців, застосовуючи психологічне та моральне насильство щодо малолітньої дитини, задовольняв свою статеву пристрасть неприроднім шляхом.
У Тернопіль чоловік приїхав у пошуках заробітку. Невдовзі познайомився з мешканкою обласного центру, яка виховувала двох дітей. Згодом у пари народилося третє маля. Правоохоронці повідомляють, чоловік часто залишався вдома з дітьми. Мати ж навіть не підозрювала, що живе зі збочинцем. Як встановили під час розслідування, дівчинка почала потерпати від знущань відчима ще з минулої осені. Увесь цей час чоловік залякував її, аби вона мовчала про злочин. Боячись побоїв, дитина терпіла усі знущання дорослого. Однак згодом вона наважилася розповісти усе сусідці, а та одразу повідомила приголомшливу новину матері дівчинки.
Слідчим відділом Тернопільського міського відділу розпочато досудове розслідування за зверненням жительки міста Тернополя щодо неправомірних та неприпустимих дій її співмешканця щодо її неповнолітньої дитини за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 153 Кримінального кодексу України. Насильницьке задоволення статевої пристрасті неприроднім шляхом.
Правоохоронці звернулися з клопотанням до суду щодо обрання для підозрюваного запобіжного заходу – взяття під варту. Триває слідство.